сто тридцять один кілограм бурштину вилучили правоохоронці із позашляховика, яким керував сорокасемирічний волинянин. Посвідчення водія у чоловіка було відсутнє, а реєстраційні документи на транспортний засіб викликали підозру у правоохоронців. Під час огляду авто правоохоронці виявили два мішки та десять поліетиленових пакетів, наповнених камінням бурого кольору, зовні схожого на бурштин сирець. Орієнтовна вартість каміння понад два мільйони гривень. Крім бурштину сирцю виявили рушницю Форт двісті сім, травматичний пістолет, п'ятнадцять і сім патронів до них відповідно. За даним фактом, органами внутрішніх справ розпочато кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто вісім Кримінального кодексу України, процесуальне керівництво у якому здійснює прокуратура Рокитнівського району. На цей час призначено проведення експертизи вилученого каміння. Проводяться слідчі дії з метою встановлення винних осіб у незаконному видобуванні бурштину та його організаторів. Ярослава Зятик, Тетяна Іващук у ритмі подій.